Все-таки французькою Гранд Новосілка звучить значно шляхетніше, правильно? Гранд Новосілка, шпіль Новосілка, ну і далі невідомий мотив, ймовірно, скоро напишуть пронизливу військову пісню. Я б радив на мотив тумбалалайки. Що можна сказати за оперативну ситуацію? Вчора вночі, ви знаєте, я не дотерпів, мені дорікали, чого я не сплю. Я скажу, що якщо у вас є зайві ліки, то я прийму. Це так, трохи минулої жовчі. Ось, власне, оперативна думка противника і наша між мокрими ялами, я би так сказав. Ось вони отут от мокрі яли, а отут от сухі яли, де шляхетна Гранд Новосілка. І між ними йдеться за лінію оборони. Як ви знаєте, отака от Гранд Новосілка, от бачите, отут курах, отака от конфігурація терену, ви бачите сюди на Покровське. А отакі от лінії оборони. Оце от сухі яли, а ото мокрі яли. І тепер зрозуміло, чому на Комар наші контратакували, чому противник атакує на зарічну частину Гранд Новосілки. Ну, слухайте, шляхетно, Гранд Новосілка. Це вам не грецька, не грецько-татарська назва первинна, правильно перейменували. Треба було відразу в Гранд Новосілку. От русифікували, я скажу, що от чого мені не шкода, так це Гранд Новосілки. Шкода людей, які її боронять. Ну, ви знаєте моє ставлення. Ось, власне, ця картина. О, вона нашого брата Жомені Девес. Ну, що треба сказати, ви знаєте, п'ята танкова бригада, скільки вона отримувала від нас, і вже гонить решткою сил трьома бригадами вони на цьому напрямку. Ну, ясно, ви зрозуміли, вони хочуть пройти Сухими Ялами східним берегом, ну це який, да, правий, я б так сказав, щоби вклинитися між двома лініями оборони. Ну ось, от так от Комар, оце от лінія оборони наші, вони шукають собі шлях. В той час, як ці шукають, ну, як ці фраєра хочуть пройти мокрі яли, все-таки от сюди, на Андріївку, кицуня проривається. Слухайте, зараз вона обріжеться об ножик, який людина з фронту, каже, звернулася, я на ножах не розбираюся, але я вам довіряю, я ж не можу їй зробити скаут. І я почав робити отакий от потужненький прототипчик для цієї доброї людини Східного фронту. Сподіваюсь, вона його отримає. Такі часи, що хочеться хоч щось. Так, ось Андріївка, Константинополь. Скоро вони заявлять, що взяли Костянтинопіль. Тут мені дорікають, що я неправильно Балаклії ці всі вимовляю. Ось один пункт, як ви розумієте, скоро ми матимемо ту саму ситуацію, що в Новосілці. Правильно каже наш Алмаз 100, що ці мішки нібито більш небезпечні на карті. От бачите, атака. Це два оперативних направлення противника. Діє як 68-й армійський корпус і 29-та гвардійська общевойсковая армія зосереджені. Тут іще лінія розмежування, бачите, як вони. Отому у них і є, тому що сходящиеся направлення, і вони рештки своїх сил можуть концентрувати. Ну, які перспективи битви в цій агломерації? Ви знаєте, перспективи ті самі, що в останню хвилину наші звідси підуть, хтось лишиться, потім всього буде трохи паніки і держпереляку, але, власне, і в цій операції, і в Гранд Новосілці, ну да, Гранд Новосілка, це я скажу yes. Важить одно. Лінію оборони по річках, як вони хочуть пройти на південь чи на північ, ну, побачимо. Тут отсічні позиції. Я б думаю, що вони би так ломилися південніше. Тому що отсічних нема, наші з оборонительних рубежей не виходять, не контратакують, не дуже яким виходити з оборони. Тут я скажу більше, як ви бачите, по конфігурації оборонних позицій більше було держпереляку довкола Гранд Новосілки. Я думаю, на цьому ми за Гранд Новосілку закінчимо. Ася, не вимикай, треба поговорити за Путіна. Ну, що можна сказати? Продовжується. Я зрозумів, до чого весь цей бред. Можете і ви спробувати цей бред перетравити, що вони самі прийшли на прохання Заходу з-під Києва. Тільки ж нібито ми не бачили битої техніки в Заворичах на болотах, нібито навіть наші юні Наполеони визнали битву між Заворичем і Скибином і Димеркою видатною перемогою Збройних сил України, видатною поразкою ВС РФ. Ну, йому легко, він сліганця. До чого весь цей бред, не будемо його розжовувати. Він хоче вивести Україну за скобки, тому ми і не бачимо трампівських пропозицій миру, лише можемо розуміти. От він каже, що так би, щоб ви здалися відразу, ви б обійшлися втратою Луганської і Донецької області. Ймовірно, значить, якась контрпропозиція на те, щоб обмежити територіальні втрати України не лінією фронту, а якимись меншими ділянками, ймовірно, є, але утечки ми її не бачили. Можемо здогадуватися тільки з Путіна. Чому путінські версії миру транслюються? Ну, тому що є бажання. О, кицюня зайшла, молодець, молодець, хороша, понюхай ножика.
Якщо ти прямо на нього ляжеш, я його краще приберу, щоб ти об нього не. Отак, лягай сюди. Щоб вивести Україну за скобки, наскільки вони хочуть великого раздела мира між Росією, між матушкою Росією і Америкою, ну, не знаю, поки що рано за все це говорити, ми не чули, але бажання це не означає їхнього виконання. Нам важить приєднатися до Франції, яка обіцяє нам, що в кінці кварталу обов'язково будуть міражі. Вони ж казали, що в концу кварталу міражі точно будуть. Ну що ми можемо сказати французам, що як тільки з'являться міражі, так відразу ми підтримуємо французький контингент в Гренландії. Тому що, ви розумієте, без українського контингенту війська ЄС Гренландію не оборонять. А позаяк скоро нам тут робити не буде чого на фронті, якщо Путін домовиться з Трампом, то війну проти Трампа Путіна доведеться переносити на інший фронт. І таким іншим фронтом для легіонів українських може бути Гренландія. Тулилися ж по світу легіони польські. Я скажу, надійшов час легіонам українським трохи потулитися по світах. І я скажу, що Гренландія буде прекрасним місцем, де ми зможемо обламати рога ізмінщику Трампу і його зрадницькому паперовому тигру. Тому що забрати більше, ніж Путін у нас, Трамп у нас не зможе. Так що всі ці розмови, що обойтись мимо України, я скажу, що це демагогія. Там чергову розказку написав Залужний, але я скажу коротко, як і казав, люди, які нарікають на ТЦК і хочуть воєнної диктатури, вони мають бути усунуті від виборів з інтелектуальних причин, з причини того, що вони не здають відповідальності за свої слова і дії. От як можна ненавидіти ТЦК і бажати влади ТЦК в Україні в вигляді хунти? Це можуть тільки патріоти. Всі, хто дезавуїрують Зеленського, тому що я люблю Зеленського, це тому, що я ненавиджу Путіна. Всі ви прокладаєте дорогу Путіну. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я все-таки піду робити оцей от прототип для того старшого солдата. Бай.